Ні, це не про Азарова, хоч ніби назва виразно натякає саме на нього. Це про мою малу батьківщину, бо є такі, що називають Чернівці європейським містом. Причому не лише серед місцевої влади та її підбріхувачів. Трапляються іноді й притомні люди. Правда, переважно не місцеві. Адам Міхнік, наприклад, приїхав, обійшов довкола ратуші, зазирнув в пішохідну перспективу вулиці Кобилянської і каже: «Чоловіче, якої ще Європи ти хочеш? Так це ж вона і є». Ну, я теж, коли кудись приїжджаю, намагаюся без особливих причин господарів не ображати. Зрештою, як і гостей. Тому воджу їх містом і чемно підтакую. Як вам треба, кажу, то най буде Європа. А сам перебираю в пам'яті, до якої би це їдаленьки їх завести, щоб не дуже зганьбитися. Щоб і без оксамиту з позолотою, і без караоке, і щоб не отруїтися, і щоб ціни були не набагато вищі за середньоєвропейські. Поводжу, поводжу і розумію, аж так добре, щоб все разом, то нема. Чимось доведеться пожертвувати, або очима, або вухами, або шлунком, або гаманцем. На щастя, далекі гості відвідують мене далеко не щодня, а без них я з Чернівецькою Європою якось даю собі раду. Буває, навіть задоволення отримую. Оце нещодавно сижу вдома, культурні новини в інтернеті читаю, зокрема таку. Чернівецька ОДА з наступного року вручатиме до Дня Європи обласну літературну премію імені Пауля Целана за новаторство і оригінальність у розмірі трьох мінімальних місячних зарплат. Ага, думаю. Родина поета під час війни загинула в нацистському трудовому таборі, сам же він вважається нині, мабуть, найскладнішим німецькомовним автором ХХ століття. А Чернівецька ОДА, яка спільними зусиллями навряд чи процитує бодай рядок Целана, буде тепер вишукувати на підконтрольній території гідних його імені і трьох мінімальних зарплат оригінальних новаторів. Сміливий, думаю, підхід. Тут, думаю, далі головне не зупинятися на досягнутому. Є ще куди рости по довколишніх селах. Заснувати, скажімо, Сартрівську стипендію для найперспективніших екзистенціалістів Герцаївського району, відкрити Неполоківську академію супрематизму імені Малєвича, зареєструвати Лігу чемпіонів Калинівського ринку. Коротше, розтривожила мене ця звістка, довелося вибігти до найближчого бару. Заходжу, сідаю, замовляю пиво. За сусіднім столиком голосно і, як то нерідко в Чернівцях російськоподібно, діляться наболілим троє п'яних. За іншим іноземець тихою англійською спокушає заздалегідь самоспокушену молоду буковинку. Вловивши в короткій паузі між власними матюками якесь «you're beautiful» чи «very sexy», один із п'яних зосереджено підводиться і підходить до іноземця. «Слышь, ти що, іностранець?»
Excuse me? Не понимаешь. А что тут понимать? Бандитская страна. Я лично сам милиционер. А куртку в гардеробе боюсь оставить. Уведут, понял? Іноземець запитально дивиться на супутника. Police officer, пояснює та. Understand, каже іноземець. Дістає з внутрішньої кишені портмоне і витягає звідти сто гривень. Та не, дурачок, мы после службы отдыхаем. Я английский не учил, так что извини, я немецкий учил, а в английском я тупой. Ти не в англійському, ти просто тупой, регоче його тверезіший колега. А давай, спроси его что-нибудь по-немецки. Спроси, где он работает, підказує другий. Где работает, перепитує міліціонер. Это я могу. Слышь, иностранец, Арбайт махт фрай. Ясно, що після цих слів моя песимістична іронія розвіялась мов дим. Бо живуть ще, виявляється, в чернівецьких правоохоронцях деякі європейські традиції. Тож і компетентні члени журі Целанівської премії від обласної держадміністрації знайдуться. Дякую.